Привіт всім! У нас накінець-то розпочалося літо, пішла жара. В тій комнаті вона більш сонячна за рахунок балкону. То персик тепер ходить, шукає собі прохолодного місця. Любить спати на цій когтіточці. Наверно, за рахунок того, що воно бумага, не так жарко. Сховався від жари, да? Там в комнаті великі вікна і сонячна сторона. Після обіду в нас сонце сильно гріє. Персик до обіду в тій кімнаті, після обіду в цій кімнаті. Що жарко маленькому коту. Тикдики починаються о 9 вечора, коли жара спадає. Сердиться, що я його знімаю. Чого ти сердишся? Хвостом виляє, бачите. І засипає. Ну все. Вітання передавай. Персик, персик, вітання передай. Не хочу. Вітання всім вам від персика. Будьте щасливі та здорові.